сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це день неділя, який традиційно пов'язаний із відпочинком, відновленням сил та радістю. Її енергетика кардинально відрізняється від робочих днів. Ключові аспекти енергії неділі – сонце та життєва сила. Це символізує життєву енергію, творчий потенціал, самовираження та особисту силу. Сонце є центром. Тому неділя – це про те, щоб поставити себе, свою радість, натхнення в центр свого життя. Потрібно шукати джерела натхнення, займатися тим, що приносить щире задоволення, відчувати ясність щодо своїх цілей. Це день, призначений для духовного та фізичного відновлення. Закінчення циклу тижня – час для перезавантаження душі та тіла перед новим стартом. Потрібно розслаблятися, медитувати, займатися саморефлексією, відновити душевну гармонію та сили. Важливо не планувати нічого надто вимогливого чи рутинного. Енергія неділі сприяє гармонійним соціальним зустрічам та прояву великодушності. Сонце символізує тепло і щедрість. Це час, коли ми відкриті до оточуючих. Необхідно проводити час із сім'єю та друзями, приймати гостей, дарувати подарунки, допомагати тим, хто цього потребує. Це ідеальний день для приємних, невимушених зустрічей. Таким чином, енергія неділі – це ідеальне поєднання активного відпочинку, внутрішнього зростання та соціальної гармонії, яке готує нас до продуктивного нового тижня. Цього дня сімнадцятого – місячний день, символ виноградне гроно, дзвони. Ключова енергія – радість, творчість, любов. Характеристика – день свята, веселощів та кохання. Енергія легка, сприятлива для спілкування, розкриття творчого потенціалу та побудови стосунків. Добре для відпочинку з друзями, але без фанатизму. Що рекомендовано свята, весілля, побачення, творча робота, спів, танці, спілкування, вживання червоного вина в помірних дозах. Що не рекомендовано бути на самоті, сумувати, проявляти надмірну стриманість. Місяць у раку підживлює в нас романтичні настрої, підвищується чутливість, сентиментальність, мрійливість, стають комфортнішими стосунки з протилежною статтю. Може виникнути бажання опікуватися чи опікуватися. Також у період прокидається інтуїція і підвищується розумова здатність, настає час на вирішення важких завдань.
Хоча загострення підсвідомого сприйняття у цей період може зіграти з нами злий жарт і затягнути нас у глибоке, незрозуміле стан, загальмованість, мрійливість, бездумну розслабленість тощо. Саме тому можуть проявитися такі якості, як ранимість, уразливість, примхливість або незрозумілі перепади настроїв. Нерозв'язані підсвідомі завдання чи проблеми можуть вилитися у фізичному плані як втома чи відчуття перевантаженості, через що може з'явитися емоційна перенапруга, відчуття тиску, які згодом можуть відбитися на органах травлення, шлунок. Місяць, що убуває, в раку є період чергового переосмислення минулого з урахуванням зміни сприйняття. Поки що ми тільки спостерігаємо і починаємо щось усвідомлювати, але це початок періоду глибинних змін та трансформацій. Вважається досить складним періодом, але ми готові торкнутися чужої душі. Пробачити, відпустити, десь прийняти може навіть себе. Але не варто діяти, ґрунтуючись на висновках даного періоду, дайте собі та іншим часом. Не всі ми готові попрощатися зі сталими стереотипами. Руна дня Ансус – це дуже сильна і важлива руна, яку часто називають руною Одіна, бога мудрості, поезії та магії. Коли вона випадає як руна дня, вона привносить у ваш день особливу енергію. День під знаком Ансус – це день, коли головними силами стають слово та мудрість. Сьогодні ваше слово має особливу силу. Будьте уважні до того, що ви говорите, пишете чи обіцяєте, адже слово може як створити, так і зруйнувати. Це ідеальний час для важливих переговорів, презентацій чи відвертих розмов. Руна сприяє чіткому формулюванню думок і знаходженню компромісів. Зверніть увагу на те, що говорять інші. Сьогодні ви можете почути цінну пораду або отримати інформацію, яка кардинально змінить ваше уявлення про ситуацію. Ансус відкриває канал для нового інформаційного потоку. Будьте відкриті до навчання, вивчення чогось нового або розширення свідомості. Це сприятливий час для складання іспитів, читання або відвідування лекцій. Руна закликає шукати глибинну мудрість, а не лише поверхневі факти. Довіртеся своїй інтуїції та внутрішньому голосу сьогодні вони можуть бути особливо гострими. Це руна творців та митців. Якщо ви займаєтеся творчістю, чекайте на натхнення та ідеї, що можуть перетворити ваші задуми на реальність.
Порада на сьогодні – будьте уважні до знаків і слів. Можлива доленосна зустріч, важливе повідомлення або осяяння, яке підкаже вам правильний напрямок. Не ігноруйте ці повідомлення від вищих сил. Ось детальні поради на неділю, сімнадцятий місячний день, коли місяць у раку і руна дня Ансус. Це поєднання створює день, орієнтований на сім'ю, глибинне спілкування та радість. Енергії ідеально підходять для наповнення дому теплом та отримання важливих інсайтів в день домашнього затишку, емоційного відновлення та мудрих слів. Неділя підсилює радість і творчість, сімнадцятий день закликає до свята. Рак фокусує на родині, а Ансус благословляє на отримання і передачу знань. Поради за місяцем у раку. Місяць у знаку рака робить акцент на почуттях, сім'ї та відчутті безпеки. Присвятіть час найближчим людям. Це ідеальний час для сімейного обіду, спільного перегляду фільмів або просто щирої розмови. Займіться облаштуванням дому, готуйте, печіть, декоруйте. Все, що створює відчуття гнізда, буде сприятливим. Побалуйте себе. Якщо ви відчуваєте втому, не соромтеся провести день у спокої, відновлюючи внутрішній ресурс. Рак вимагає емоційного захисту, сприятливо приймати ванни, плавати або проводити час біля води. Водна стихія допоможе зняти напругу. Поради за сімнадцятим місячним днем. Це час, пов'язаний із внутрішньою свободою, танцем, радістю та накопиченням енергії через задоволення. День ідеально підходить для невеликих свят. Організуйте дружню або сімейну вечірку, запросіть гостей. Радість і сміх заряджають вас на весь наступний місяць. Це день для романтики, зміцнення партнерських стосунків та відкритого вираження почуттів. Не обмежуйте себе, займіться творчим хобі, яке дозволяє вашій енергії вільно протікати. Поради за руною. Ансус символізує спілкування, знання, натхнення та послання від Всесвіту. Слухайте та вчіться. Зверніть особливу увагу на те, що вам говорять інші. Ансус часто приносить важливі повідомлення через чужі слова, книги, лекції або навіть радіо. Ясна комунікація. Використовуйте силу слова. Це прекрасний день для виступів, переговорів або, що особливо важливо для раку, для висловлення своїх почуттів і потреб. Говоріть мудро і чітко. Займіться медитацією або тихою рефлексією. Ансус – це руна божественного дихання, яка може принести творче осяяння або відповідь на важливе питання. Сприятливий день для роботи з текстами, підписання документів, які потребують уважності та слова, Чого слід уникати? Незважаючи на чутливість раку, сімнадцятий день і Ансус закликають до активного обміну енергією та спілкування. Уникайте повної самотності, нервове переїдання. Рак може викликати бажання заїдати емоції. Слідкуйте за тим, що їсте, і не піддавайтеся надмірностям. Ансус вимагає якісного спілкування. Уникайте пліток, порожніх суперечок чи необдуманих слів, про які ви потім пошкодуєте. Коротко. Насолоджуйтеся затишком дому, обмінюйтеся мудрими словами з близькими та дозвольте собі радіти життю.